Компанія АгроТехПоставки. Такий фонарь універсальний, звичайний, на 5 діодів з кожної половинки. Он іде на 12 вольт, кріплення звичайне на 2 болта. Поставляється в такі упаковки дві штучки в одній коробці. Його розміри: 149 мм длина, висота 79 мм, ширина 20, товщина 29 мм. Як він світить? Це габарит, це габарит, це стоп і це поворот. Ну, такий фонарь звичайний, його, якщо кого цікавить, можна запитувати.